Sound, sound check. Sound, sound check. Sound, sound check.
Привіт, брати і сестри! Це відомий вам і, сподіваюся, улюблений телепроект SoundЧе, де черкаські музиканти мають змогу грати для вас наживо. Вже четвертий рік поспіль ми знімаємо цей проект для тих людей, які народжують музику саме в маленькому місті Че. Я хотіла згадати сьогодні фразу одного відомого музиканта, англійський рок-музикант і один з засновників гурту Deep Purple Річі Блекмор одного разу сказав дуже круту штуку. Справжнім задоволенням ви повинні, шановні музиканти, грати для простих людей, а не для товстосумів. Саме тому у SoundЧе сьогодні гурт «Сонце в кишені» буде грати для простих людей, яких дуже любить. Давайте привітаємо гурт «Сонце в кишені» оплесками. І будемо потрохи знайомитися. Тут на сцені сьогодні нам хочеться дізнатися про кожного з вас, а будемо опитування вести з фронтменом гурту. І як тебе звати?
Саша.
Олександр, ти знаєш, я прошу тебе зараз вийти до нас ближче, тому що тобі доведеться дати відповідь на 7 запитань. Вони не провокаційні, прості, але повинен відповідати чесно. Готовий?
А я готовий.
Тоді поїхали. Якщо сонце в кишені, то за пазухою.
То за пазухою щастя.
Про що варто співати?
Про любов.
Без чого не відбувається репетиція «Сонця в кишені»?
Без дурного сміху.
Виступ вдався, якщо...
Якщо є друзі.
Запитання від нашого стейджмена Володимира. Що б ви обрали? Рай без музики чи гра на гітарі у пеклі?
Гра на гітарі у раю.
Ти дуже хитрий. Якби ви були Кіркоровим, що б ви внесли до свого зіркового побутового райдеру?
Шляпу. Оці шляпи.
Капелюшки. І якими трьома словами можна описати гурт «Сонце в кишені»?
Мир, дружба, любов.
Мир, дружба, жвачка. Привітайте, будь ласка, ще раз «Сонце в кишені». І величезне прохання, давай, щоб ми знали не тільки тебе, прошу представити абсолютно всіх, хто грає в вашому гурті.
По-перше, це Олексій Тепленко, який сьогодні з нами!
Ура! На барабанах у нас Тепленко Льоша.
Артем Сіньковський, суперклавішник за білими клавішами, ні в кого таких нема. Потім Дмитро Чабаненко на бас, феноменальний басіст Flea, Red Hot Chili Peppers відпочиває. Потім Олександр Петухов за перкусію, the best перкусіоніст in Черкаси City. І Олександр Дамашко за гітарою, за класною чорною гітарою. Да. І, да.
І я скромненький.
І ви, Оля Касьянова.
Ні, це ти скромненький.
І я Олександр Дубина.
А я не заперечую, я готова теж співати з гуртом «Сонце в кишені». Вітайте їх перший виступ на сцені SoundЧе.
Ей, come on, хей, мала, як тебе звати? Давай підемо разом гуляти. Розкажеш про себе, розкажеш казку про любов на далекій Алясці, вовки мала. А давай мовчати і просто так очима втикати, мовчати, втикати і проникати туди, де не можна словами сказати. Просто я вже вгашений дуже і не байдуже, мені не байдуже. Вибач, мила, я вгашений дуже, ти не байдужа, мені не байдужа. Просто я вже вгашений дуже і не байдуже, мені не байдуже. Вибач, мила, я вгашений дуже. Hey, yeah, hey, yeah, na, na, come on. Hey, na, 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 hey, yeah, hey, yeah, na, na, oh, na, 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 на, hey, мала, ну досить знущатись, ти ж бачиш, нелегко триматись, подалі від тебе, подалі, надалі, вже не тримають гальма і педалі. Просто я вже вгашений дуже, і не байдуже, мені не байдуже. Вибач, мила, я вгашений дуже, ти не байдужа, мені не байдуже. Просто я вже вгашений дуже, і не байдуже, мені не байдуже. Вибач, мила, я вгашений дуже. Hey, yeah, hey, yeah, na, na. Na, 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 hey, yeah, hey, yeah, na, na. На, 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 ти така красива, а сьогодні не дуже, ти знову п'яна, і мій погляд байдужий. Воу, є, досить з тебе. Ти така красива, а сьогодні не дуже, ти знову п'яна, і мій погляд байдужий. Воу, yeah, baby. Воу, yeah, baby. Воу, yeah, baby. Воу, yeah, baby. Воу. Воу, yeah, досить.
Wow, yeah, yeah, baby, wow, yeah, yeah, baby, wow, yeah, yeah, доти з тебе. Черкаси, саунд, саунд.
Сонце в кишені на сцені проекту SoundЧе. Хлопці, йду для вас для того, щоб оголосити прямо зараз одну прекрасну рубрику. А для цього мені потрібна дівчина, яка збирала кошти на адресу прекрасних музикантів з гурту «Сонце в кишені». Будь ласка, підходь до нас. Є причина зараз дізнатися, скільки зібрав цей гурт. Дивися, будь ласка, уважно, виходь до нас на сцену. Будемо рахувати, чи насправді можна своєю творчістю заробляти гроші, чи хлопцям так і працювати сантехніками. Ну що, діставай, я дуже прошу тебе підрахувати. Відразу тут на місці, хтось навіть тобі кинув малесеньку листівочку. Я звертаюся до камери, кажу, зараз ми оголошуємо рубрику, яка називається «Наша відповідь Чемберлену».
Наша відповідь.
Наша відповідь.
Наша відповідь Чемберлену.
Що це за рубрика? Все дуже просто. Хлопці зараз отримають можливість співати ту пісню, яку вони ніколи не вставили до свого репертуару, тому що вони грають авторські мелодії, а ми їм пропонуємо дещо, що є відомим і дуже часто замовляють ці композиції у ресторанчиках, на різних подіях, ну, тобто весілля, корпоративчики. Хлопці зараз мають дізнатися про цю пісню, і ось така умова у нас з'являється. Якщо ми зараз дізнаємося про суму, і під час виконання тої підлої, підступної пісні хлопці зберуть в половину більше, вони зобов'язані будуть цю пісню включити до свого репертуару. Ось така у вас є умова участі у рубриці «Наша відповідь Чемберлену». Ну що, ми зараз підраховуємо, готові вам за декілька секунд сказати. А я вам скажу, «Сонце в кишені» за 30 хвилин свого виступу зібрало не багато, не мало, скільки в середньому заробляє музикант гурту «Сонце в кишені». Скажи.
Ми більше витрачаємо, чим заробляємо. <laughs> Насправді.
Дуже така чесна, я так зрозуміла, вистражена відповідь. Ви працюєте де? Ну, перерахуй. Про Льошика я в курсі, він у нас телевізійник. А ти?
Я вже ніде не працюю.
Ти ніде не працюєш, ти?
Я зараз працюю в університеті.
Молодець, ти викладач?
Я фахівець широкого профілю і вузького.
Я зрозуміла, то есть куда пошлют, если что, да?
Майже.
Добре, так, хлопці, де ви працюєте?
Безробітний.
Безробітний, прекрасно.
Студент.
Студент, чудово. І Олександр прекрасний.
Я працюю електротехніком.
Тобто один куди пошлють, второй електротехнік і працівник телерадіокомпанії. Що я можу сказати? Ви непогано заробите, якщо ми зараз дізнаємося, скільки.
Рівно 80 гривень, 50 копійок, два квитки в цирк і календарик на 2014 рік.
Уявіть собі, гурт «Сонце в кишені» за 30 хвилин свого виступу заробив понад 80 гривень. Хлопці, якщо вам зараз під час вашого виступу у рубриці дадуть більше, ніж 40 гривень, а це половина вашого парнусу, ви будете зобов'язані включити цю пісню в репертуар. Як ти думаєш, що ти сьогодні будеш співати?
Сиреневый туман.
Друга спроба.
Ти признайся мені.
І третя спроба наостанок.
Два кольори мої, два кольори.
Ти не повіриш. Цю пісню ви співали під час підготовки саундчеку, і ми вирішили не робити для вас абсолютну підлість. Це пісня
Батарейка!
Да! Ми спускаємося вниз і капелюх для того, щоб зібрати понад 40 гривень. В цьому випадку у нас гурт «Сонце в кишені» до свого репертуару обов'язково включить пісню гурту «Жуки» «Батарейка». Да не оскудеет рука дающего. Ми готові збирати, а хлопці готові слухати фонограму, оцю попсову фонограму для того, щоб виконувати пісню. Хлопці, це не наживо, це не наживо, без понтів, це просто під фонограмку, так знаєш, як ото музиканти, типа живі в ресторанах.
Ми можемо підспівувати.
Готовий? Можете підспівувати і танцювати, да, все абсолютно вірно.
Я війду в роль.
Я прошу зацінити і поїхали. Гурт «Сонце в кишені», перша спроба заспівати.
Давайте зробимо такі от. Холодный ветер с дождем усилился стократно. Все говорит об одном, что нет пути обратно, что ты не мой лопушок, а я не твой Андрейка, что у любви у нашей села батарейка. Воу-воу, я ее батарейка. Воу-воу, я ее батарейка. Я тосковал по тебе в минуты расставания. Ты возвращалась ко мне сквозь сны и расстояния. Но несмотря ни на что, пришла судьба злодейка, и у любви у нашей села батарейка. Воу-воу, я ее батарейка.
О, я, батарейка. Все те же чашки, ложки, все та же в кране вода, все тут же стул без ножки, и все о том же с утра щебечет канарейка, что у любви у нашей села батарейка. О, я, батарейка. О, я, батарейка. О, я, батарейка. О, я, батарейка.
Олександр Дубина, гурт «Сонце в кишені». Хвилинка позору. І все закінчилося. Я дуже вас прошу, привітайте ще раз хлопців. Спасибі величезне за ваш виступ. Взагалі налажали, як і потрібно музикантам лажати під час виконання подібних пісень. Чи можна дізнатися, як звати ту кралю, яка сьогодні збирала кошти задля вашого гурту?
Пані Вероніка Даламоль.
Пані Вероніка, підходьте до нас, будь ласка. Нам цікаво, чи вдалося гурту «Сонце в кишені» переплюнути половину свого попереднього гонорару. Чи зібрали вони? Я скажу, що, ну, вже можу сказати.
Ні, ще зараз порахуємо.
Шановні друзі, зараз ми хочемо зробити вердикт. На наступному концерті гурту «Сонце в кишені» ви обов'язково почуєте пісню «Жуки-батарейка» у виконанні цих легендарних хлопців. Привітайте, будь ласка, їх, обов'язково шикардос буде кавер-версія. І дуже б хотіли зараз, щоб ти іще раз проголосив всім, Сашко, гурт «Сонце в кишені» ці кошти витрачає на
Витрачає на гуляння з друзями.
На гуляння з друзями. Ми думали, хоч зараз ви в діло вложите.
Діло, да, обов'язково. Ні, ну, я просто не знаю, ми готові от зробити добру справу завжди. І якщо їх кудись вони підуть в більш раціональніше русло, ми обов'язково, ну, там, наприклад, на благодійні якісь акції ми можемо їх віддати.
Ти свята людина, купіть собі гітари нормальні.
Можна робити так. Або так. Або так. Це міг би бути кінець. Все то, що я робив. До тебе йшов на простець і сам себе там згубив. Не розумів я тебе, Не розумів твоїх слів, чому знову цей день? Чому знову тут ти? Я мандрував гору вниз, вдихав твоїх снів, тебе доводив до сліз, а сам сміхався ві сні. І знов тікала куди? Від тебе так не втічеш, ти заробляла сліди в павутинах мереж. Yeah! Хто ти, де ти, для кого ти? Будь обережна з такими, як ти. Не тримай, ні, дай дихати. Хто ти, де ти, для кого ти? Будь обережна з такими, як ти. Не тримай, дай дихати. Yeah! Я мандрував гору вниз, вдихав твоїх снів, себе доводив до сліз, а ти всміхалась ві сні. І знов тікала куди? Від тебе так не втічеш, ти залишала сліди в павутинах мереж. Воу, хто ти, де ти, для кого ти? Будь обережна з такими, як ти, не тримай, ні, дай дихати. Хто ти, де ти, для кого ти? Будь обережна з такими, як ти, не тримай, дай дихати. Бо я так хотів, я так хотів тебе. Бо я так хотів, я так хотів тебе. Знаєш, я тебе, бо я так хотів, я так хотів тебе, Дякую.
Будь ласка, ще раз вітайте гурт «Сонце в кишені», місто Черкаси, SoundЧе! Все, спасибі вам величезне. Виходьте, будь ласка, вперед на авансцену, щоб ми просто подивилися на вас. І Веронічка, йди до нас, будь ласка. Отак будемо махати в кадри, добре? Гітари можете не класти, піднімайте руки, просто виходьте вперед. Щоб вас життя запам'ятало саме такими красивими. Підходь, підходь, очі не опускаємо. Єдина людина, яка у нас має інтелігентну професію, це наші викладачі, куди пошлють. Да? Підходьте.
Ми повинні за законами жанра обійнятися і вклонитися. Я і правильно зрозумів, так?
Да, тоді 3-4, да? Командуй.
3, 4.
І Дякуємо вам величезне. Це був проект «SoundЧе». Тримайте сонце в кишені, обов'язково в серці нехай буде тепло і пам'ятайте, що краще, ніж жива музика, немає нічого в світі. SoundЧе, Ольга Касьянова, бувайте здорові, до зустрічі!